Миру і благословіння, любі, нехай Бог вас береже. І є такі запитання, так, от навіщо мені жити праведним життям? Навіщо йти до таких високих якостей, як мораль, честь? Навіщо? Е, можна ж жити простим життям, е, там, можна ж просто десь інколи гуляти, пити, е, курити, ну все це робити, як усі живуть, так? Е, навіщо йти? Е, дуже е, просту відповідь почув від моїх священників Станіслава та Юлії. Е, ось знаєте, наше земне життя, воно не є кінцевою зупинкою. Е, земне життя, воно нам довірене. Довірене е, Господом Богом. І наприкінці життя кожен дасть звіт про своє життя Богові. Якщо ми йдемо до святості, якщо ми йде, йдемо за Христом, якщо Христос, ми ним захоплюємось, то у вічному царстві Бог буде довіряти таким людям, своїм дітям, а Він буде довіряти управління Царством Божим. Ось так ось. А якщо я захоплююсь не Ісусом Христом, якщо я захоплююсь, навіть будучи віруючою людиною, захоплюючись супергероями, фільмами, іншими байками, то що мені Господь Бог може довірити, якщо я ту, тут на землі, у земному житті вже поклоняюсь ідолам, вже поклоняюсь е, бісам? Що він може довірити? Нічого. Е, тут взагалі стає питання, чи попаду я до раю. Тому е, Господь, е, Він хоче нам довірити набагато більше, і Він е, приготовив для своїх дітей вічне царство. Тому ставайте дитиною Божою, переходячи на канали Салтаненко. Всім миру!